Сьоме століття нашої ери стало переломним моментом в історії Ромейської або ж Візантійської імперії. Саме у цей час відбувається її остаточне перетворення з пізньоантичної Римської імперії у знайому нам зі школи середньовічну Візантію. Це був дуже болісний процес. Економічна криза, поразки від арабів, слов'ян і лангобардів, міжусобиці у самій імперії. Тому історики-візантиністи використовують термін «криза сьомого століття». Формальним її початком стало правління імператора-узурпатора Фоки. Перш ніж говорити про Фоку, треба бодай коротко охарактеризувати становище Римської імперії під кінець правління Маврикія. До речі, про нього у мене на каналі вже є окреме відео. Посилання в описі. Так ось, Маврикій здобув чимало перемог на зовнішній арені. Він виграв війну з Персією і зробив сасанідів союзником імперії. Імператор відбив атаки аварів і слов'ян, а римська армія уперше за багато років перейшла Дунай. Проте усі ці успіхи були досягнуті ціною величезних зусиль. У внутрішній політиці Маврикій успіхів не мав. Він не зміг подолати економічну кризу і лише збільшив податки, проте грошей усе одно не вистачало. Останні роки правління Маврикія були відзначені невдачами. Посилився конфлікт між ним і папою римським Григорієм Першим. Причинами було те, що Маврикій надав Константинопольському патріарху титул Вселенського, не переслідував монофізитів і не зміг захистити Рим від лангобардів. На додачу у шістсот першому році почалася чергова римсько-лангобардська війна. Равенський екзарх Калінік викрав дочку короля Агіульфа. У відповідь той почав бойові дії і розбив римлян. Стабілізувати ситуацію в Італії Маврикій не зміг, бо його основні війська знаходилися за Дунаєм у поході на аварів і слов'ян. Восени шістсот другого року Маврикій зробив свою фатальну помилку. Оскільки у нього не було достатніх коштів для платні солдатам, він наказав дунайській армії зимувати на спустошених слов'янських землях за Дунаєм. У війську це викликало вибух невдоволення. Солдати уже давно не любили імператора через насадження ним суворої дисципліни. Пам'ятали вони і про те, як Маврикій під час Аварської війни відмовився викупати полонених вояків, і авари їх жорстоко убили. Повсталі війська проголосили імператором Центуріона Фоку. Його біографія до приходу до влади взагалі невідома, але, можливо, він мав певний авторитет серед рядових бійців. Успіху повстання сприяло і те, що командувач Дунайської армії Приск перейшов на бік узурпатора. Загалом усе відбувалося, як у часи кризи третього століття. Повстанці рушили на Константинополь. По дорозі до них приєднувалися усе нові і нові війська, а також колони, які були незадоволені високими податками. Населення Константинополя теж підтримало Фоку. двадцять п'ятого листопада шістсот другого року він без бою зайняв столицю. Маврикій із сім'єю спробував утекти, але був схоплений. двадцять сьомого листопада він і п'ять його синів були страчені. Його дружина і три дочки були відправлені у монастир і пізніше убиті.
Прийшовши до влади, Фока розпочав масовий терор проти константинопольської еліти. Новий правитель фізично знищив майже усіх соратників Маврикія. Було страчено чимало сенаторів і чиновників. Унаслідок репресій була обезголовлена армія. Було, зокрема, страчено полководця Коментіола, а полководець Філіппік був засланий у монастир. Єдиним воєначальником Маврикія, який уцілів, був Пріск. Він одружився на доньці Фоки і навіть розглядався як можливий спадкоємець престолу. У всіх цих подіях Пріск зіграв доволі негативну роль. Спершу він зрадив Маврикія, а потім так само легко він зрадив і Фоку. Фока намагався опиратися на своїх родичів. Свого брата Доменціала він призначив на посаду магістра офіцій, а свого племінника зробив магістром мілітум на сході. Імператор добре знав, що римська знать вважає його узурпатором і тому намагався замінити її своїми відданими людьми. Правління Фоки відзначалося величезними зовнішньополітичними катастрофами. Передусім це війна з Персією. Перський шахіншах Хосров другий мав тісні союзні стосунки з Маврикієм, а за деякими даними навіть був одружений на його доньці Марії. Після вбивства Маврикія римський намісник у Месопотамії Нарсес підняв повстання проти узурпатора Фоки і попросив допомоги у персів. Шахіншах негайно ухопився за цей привід, щоб почати війну з імперією. Перське військо вступило на римські землі. Фока послав проти персів військо на чолі з воєначальником Германом. Проте у битві при Константині римська армія була знищена, а Герман загинув. У шістсот п'ятому році Хосров здобув стратегічно важливу фортецю Дара. Тоді Нарсес злякався успіхів персів і спробував помиритися з Фокою. Імператор начебто погодився, але насправді у нього були зовсім інші плани. Коли Нарсес прибув у Константинополь, його було схоплено і спалено живцем у мідному бику. Тим часом наступ перської армії успішно продовжувався. У цей час в Італії римляни програли війну лангобардам і втратили ряд територій, зате у Фоки були дуже чудові стосунки із Святим Престолом. Папа Римський Григорій Перший офіційно привітав його з поваленням Маврикія. Папа називав Фоку борцем з тиранією і при цьому не звертав увагу на те, що сам Фока був справжнім тираном. За наказом Григорія у Палатинському палаці у Римі було урочисто розміщено портрети імператора і його дружини. Звісно, Григорій Перший не просто так вихваляв імператора, таким чином він хотів добитися поступок з його боку у церковних справах. Правда, сам Григорій не дожив до своєї перемоги. Він помер у шістсот четвертому році. Але його справа мала успіх. У шістсот сьомому році Фока офіційно оголосив, оголосив римського папу головою християнської церкви. Також на прохання папи імператор позбавив константинопольського патріарха титулу Вселенського. Тепер статус Вселенського владики мав лише римський папа. Ці дії Фоки мали величезне значення у майбутньому. Таким чином, папство стало серйозною не лише церковною, а й політичною силою. Святий престол почав бути більш незалежним від Константинополя.
Упродовж усього свого правління Фока не контролював повністю територію імперії. На місцях його вважали узурпатором і відмовлялися підкорятися. Вище я вже згадував про повстання Нарсеса у Месопотамії. З роками кількість подібних повстань лише зростала. Найбільше з них сталося у шістсот восьмому році в Африці. Очолили його екзарх Африки Іраклій Старший і його син Іраклій Молодший, майбутній імператор Іраклій Перший. Вони оголосили себе консулами і почали карбувати власні монети. Незабаром до повстання приєдналися Єгипет, Палестина і Сирія. Два Іраклії почали збирати флот для походу на Константинополь. У цей же час Фока отримав нові удари ззовні. З півночі слов'яни вдарилися на Балкани і знищили римське військо. На сході Хосров другий розпочав новий масштабний наступ. Перси розбили римлян і захопили Мардін, Едесу і Феодосіополь. Перська кіннота прорвалася аж до Халкидона і стояла навпроти Константинополя. Станом на шістсот десятий рік імперія розвалювалася на шматки. В Іспанії вестготи розбили римлян. Африка, Єгипет і Сирія були у руках двох Іракліїв. Перси захопили Месопотамію та Вірменію. Слов'яни і авари захопили майже весь Балканський півострів. Восени шістсот десятого року флот Іраклія Молодшого дістався до Константинополя. Фока намагався організувати оборону столиці, але його слухалася лише власна охорона. Пріск, якому він так довіряв, почав таємні переговори з Іраклієм і здав йому столицю без бою. Фока був схоплений. Спершу його провели вулицями міста, де мешканці столиці жорстоко його били. Потім скинутого Фоку привели до Іраклія, який наказав відрубати йому голову. Перед стратою Іраклій спитав Фоку: «Чому ти так погано правив?» Той відповів: «Подивимося, чи будеш ти краще правити». Сталося це п'ятого жовтня шістсот десятого року. Правління Фоки було чи не найгіршим в історії Ромейської держави. Звісно, зводити усі негаразди тільки до його особи не варто. Кризові явища в імперії були і до Фоки. Його вина полягає у тому, що своєю бездарною політикою він ще більше погіршив ситуацію та створив нові проблеми для імперії. В результаті усі успіхи Юстиніана і Маврикія були остаточно зведені на нівець. Почалася криза сьомого століття. А що ви, дорогі друзі, думаєте про імператора Фоку і про його правління? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!